Розробка Sherlock Holmes The Awakened почалася в кінці березня минулого року з розрахунком закінчити проєкт за рік. Зжаті строки, постійне відключення електроенергії, тривоги та бомбардування так чи інакше відобразилися на фінальній якості гри.
Розуміючи всю гнітючу атмосферу та емоційний стан, в якому перебували розробники, та й всі ми, але я все одно муситиму розповідати про недоліки гри. Але почну з приємного. Привітулі!
One careless throw and boom.
Найважливіший аспект гри – історія та відчуття справжнього розслідування з таємними культами, містицизмом та лавкрафтіанською атмосферою не викликає жодних нарікань. У саркастичного, самовпевненого та прямолінійного Голмса прослідковуються нотки манії переслідування. З думкою, що його хочуть вбити, він починає розслідування, яке приводить його в нікуди. І щоб якось зайняти гострий розум детектива, Джон Вотсон пропонує взятися за розслідування зниклого слуги лондонського багатія.
The Awakened є прямим продовженням Chapter один, тож впродовж гри час від часу згадуватимуться кордона та події на острові, які вплинули на молодого Шерлока.
Повертаючись до пробудженого, кожна зачіпка змушує героїв заглядати у різні куточки світу. Починаємо зі знаменитої Бейкер-стріт, залитої дощем, далі материкова Європа, потім Новий Орлеан та болота Луїзіани, яка давно знаменита своєю паранормальщиною та окультними справами. І це навіть не половина усіх локацій, які дуже гарні та атмосферні. В кожній відчувається індивідуальність. Я практично не користувався швидким переміщенням,
бо мені подобалося ходити вузенькими провулками та широкими вулицями, розпитуючи перехожих, чи чули вони щось про зникнення людей.
В діалогах з ключовими для сюжету персонажами навіть присутня система вибору, але, на жаль, працює вона як плацебо. В окремі епізоди важко обрати правильний варіант, бо справді правильного не існує, і сцена набуває напруження від саспенсу, але жодних наслідків наш вибір не несе. І хай би історія рухалася до однієї ключової точки, хочеться, щоб цей маленький вибір бодай трішки вносив корективи у стежинку, по якій прямують герої.
By Jove, it, it cannot be him.
Прогулюючись провулками, можна натрапити на додаткові завдання, які я категорично рекомендую виконувати. Їх буквально по одному-два на кожну локацію, і всі вони цікаві, подекуди навіть трагічні та моторошні.
В першому епізоді обов'язково виконайте другорядне завдання з ляльками. Фінал цієї історії вас точно роз... Ну, ви зрозуміли.
Tom, Charles, Anne and Mary.
Інші квести теж цікаві, вони не пов'язані з основним сюжетом, але я все одно закликаю їх не ігнорувати. Деякі навіть дають право вибору, і в цьому випадку вибір справді працює. Також можуть зустрічатися просто активності. Наприклад, в Орлеані Голмс збирає в колекцію оголошення про розшук злочинців. Кожний плакат містить опис злочинця та винагороду. Подекуди ці описи дуже кумедні та покликаються на різних поп-культурних лиходіїв.
Тільки майте на увазі, що усі другорядні завдання, окрім одного, доступні лише в розширеному виданні гри, що ми вияснили з падоном під час обговорення. І хоч розширене видання всього на кілька гривень дорожче за базове, все одно таке рішення виявляється мені трішки дивним.
Щодо головних героїв, то дуже цікаво споглядати за персональним розвитком Шерлока та Джона і їх дружби. Це перша велика справа напарників, і вони все ще знайомляться, поступово розкриваючи важливі епізоди свого життя. Особливо це стосується Джона та його військового минулого.
Загалом історія та персонажі – це найкраще і найголовніше, що є у цій грі, і заради чого варто в неї грати. Тож далі про них ані слова.
Розслідування проходять по наступній схемі. Збираємо зачіпки, кожна з них має позначку, як саме потрібно її розвивати. Запитати у перехожих, знайти відповідь в архіві, вказавши правильні параметри пошуку, скласти психологічний портрет, а також пред'явити різні докази ключовому персонажу, або ж допитати його, очікуючи, що він дасть нам якусь зачіпку чи коментар, яка вже відкриє шлях до наступного етапу розслідування. Кожний етап завершується складанням наявних доказів та зачіпок у цілісну картину в покоях мислення.
Окремо розповідати про кожну механіку не бачу сенсу, але на встановленні психологічного портрета все ж зупинюся.
Гра дозволяє оцінити зовнішній вигляд особи та змалювати його психологічний портрет, даючи вибір з двох варіантів. Проблема в тому, що цей вибір ні на що не впливає, а міг би, наприклад, змінювати тон звернення Шерлока до цього персонажа. Так, одного хлопця можна визначити як розумово відсталого, або ж як такого, що має критичне мислення та піддає сумнівам усе довкола. Але обраний вами варіант не вплине на подальшу розмову. Виходить, що психологічний портрет залучається лише як аргумент під час допиту, але саме вибір портрета ні на що не впливає. Шерлок все одно зведе свої аргументи до середнього арифметичного, що з одним персонажем працює гармонійно, а з іншим виглядає дещо дивно.
У підсумку ці механіки якийсь час створюють ілюзію важливості вашого вибору, але якщо ви захочете перепройти гру знову, то будете трішки розчаровані.
Насправді багато ігор страждають на цю проблему. Яскравий приклад, який вже став мемом, це «Клем запам'ятає ваш вибір» з The Walking Dead. З новіших це Cyberpunk, в якому система вибору теж практично не працює. Ох, зараз як набіжать, відчуваю. Але складати зачіпки докупи цікаво, хоча інколи незрозуміла логіка, по якій потрібно обирати докази та спостереження. Буває, підходять кілька варіантів, але правильний лише один. З іншого боку, гра ніяк не штрафує за помилку, але якщо вдасться зібрати пазл з першого разу, то отримуйте додаткові бали, за які поступово відкривається одяг для Шерлока та Вотсона, а також рендери та ілюстрації до гри. Вже традиційно у грі є вишиванка для обох персонажів.
І щось Вотсон в ній дуже схожий на Франка.
I am the doctor here, not him.
Do you need any help?
Ще одна важлива механіка – це дослідження місця події та складання візуалізації. Що ж відбулося тут насправді? Як тільки усі докази та об'єкти були оглянуті, можна скласти повну картину події, яку Шерлок додатково ще й озвучить.
Гра не дуже довга, десять, дванадцять, тринадцять годин, в залежності від того, чи будуть у вас додаткові завдання, і я описав, в принципі, всі основні механіки.
Буквально кілька разів гра розбавляє рутину квіктайм-івентами, зломом замків та тиром в загальному з чотирьох-п'яти пострілів. І я не жартую. Але з загальної погоди вони не роблять. Розробники вміло жонглюють механіками, щоб гравець не нудьгував, але грі не вистачає повноцінного епізоду з екшеном десь всередині сюжету, щоб трішки відірватися від репетитивності розслідування. З дрібниць можна виділити подекуди дивні стрибки камери під час зміни планів в діалогах, але сюжетні заставки, яких небагато, круто зрежисовані з цікавими ракурсами, хоча помітно, як оператор полюбляє саме крупні плани героїв. Також зустрічалося кілька незначних багів та одруків в українській локалізації.
І так, тут вона є, одразу на релізі, і я взагалі не уявляю людей, які сумнівались би в цьому. А російської нема.
Загалом гра добре працює, за усе проходження лише раз вилетіла, і я не певен, що винна в цьому гра. Просідань кадрів у консольній версії я теж не помітив. На П К гра чудово оптимізована, на моєму вже далеко не новому залізі всього кілька разів просідала нижче ста кадрів, і це на максимальних налаштуваннях графіки.
Якщо ще раз повернутися до претензій, то всі вони прямо залежать від часу, який розробники витратили на цю гру.
І постає запитання, чому Frogwares вирішили так швидко випустити гру, хоча видно, що попри лінійність у неї закладені цікаві механіки, які є куди розвивати, був би у команди ще бодай півроку рік. Розробники вже неодноразово показували, що вміють працювати над помилками та покращують свої ідеї з кожною наступною грою. Тож більшість перелічених недоліків, скоріш за все, є наслідком мізерного бюджету гри та тих причин, які я озвучив на початку огляду.
Дякую ось цим людям за їх підтримку, особливо Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви бажаєте, то покликання ось там всі. The Awakened – це моє вперше. До цього я не був знайомий з іграми Frogwares, але мені дуже сподобалось, от без усіляких знижок.
Якщо в першу чергу вас цікавить історія і ви готові до часами репетитивного ігроладу, то Sherlock Holmes The Awakened точно заслуговує на вашу увагу. Так, кілька не до кінця реалізованих механік трішки псують загальне враження, але зважаючи, в яких умовах гра була зроблена, важко в цьому докоряти розробникам.
А щоб наступна гра Фрогів розроблялася у спокої та без блекаутів, не забуваємо донатити на зе ес у. Також я дякую Житомирській обласній бібліотеці імені Ольжича, що пустили до себе. Тому я так тихо тут говорю. Ось тут вже з'явилося відео про ігри від інших українських розробників. Там і побачимося, і далі буде.